Всім привіт! Що ж, зараз за дві хвилини розкажу, як правильно вирізати осінню малину, е, тобто зрізати її на, на зиму. Е, дивіться, насамперед, головне, потрібно, щоб малина хоча б, хоча б почала скидати листя. Ось так, бачите, вже листя облітає. Ось багато листя, я просто тут підсаджував, його так не видно. Ось, дивіться. Бачите, листя з малини вже облітає. Тому якщо ви поспішите, обріжете її швидше, ви її зрізали, вона, вона ще не в стані спокою, вона починає вибивати молоді пагони і їх до, скажімо так, до морозів починає, е, починають рости. І вона тоді підмерзає, получає стрес, трошки менший врожай в малині. Щоб такого не було, чекайте, листя почало спадати або взагалі облетіло. Ось тоді беретесь її зрізати, вирізати, викошувати, хто, хто як що робить. Ось. Е, дивіться, наразі ми викошуємо десь після Нового року, після свят, якби, або перед Новим роком, вже коли гарні приморозки, десь мінус п'ять, мінус десять, як, ну, кожен рік по-різному. Але так як це маленький участок, я вже сьогодні сюди прийшов, скажімо так, попідсаджувати малину, повикопувати трішки саджанців, ось що в мене вийшло. І ось там ще кілька купок. Ось, і показую, як її треба зрізати. Рем малина зрізається при самій землі. Дивіться, берете, ось, бачите, і при самій землі. Во, не потрібно її різати ось такого, там, допустим. Що це, коли починаю відео знімати, всі дзвонять. Ось, дивіться, не потрібно її зрізати ось так, зрізається ось тако, при самій землі для кращого врожаю. Хто хоче мати два врожаї, то лишає, скажімо так, її втинає чуть-чуть, ось вершок втинає і получає два врожаї. Але ви не зберете ні один врожай, ні другий нормально. Тобто ні літній врожай не зберете, ні осінній. Саме краще, якщо малина рем, ремонтантна, зрізаємо ось так. Ось при самій землі зрізали, зазбирали, це все викинули з участка. Ого, яке тверде. Ось так, бачите. Не потрібно лишати великих пагонів, тоді буде мати гарний врожай. І оце буде вважатися правильною обрізкою. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.